Новий рік, так хочеться дива, щоб подарунки, родина, свято, щоб мир, щоб сім'я щаслива, Різдво, вогні, веселі мама й тато.
І з Новим роком, і з Різдвом ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, ми переможемо разом. Найбільше маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям, від щирих серденят дітей, які надією палають.
За серця ваші хоробрі і величні, вам подяку шлють дорослі і малі. З Різдвом Христовим, з Новоріччям, ЗСУ найкращі люди на землі.